Прогноз погоди в Україні на середу, 13 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Обов'язково додивіться наш прогноз до самого кінця. Українці чекали і дочекалися. Нарешті на наші землі летять дощові хмари. 13 вересня короткочасні дощі очікуються у 6 областях. Але, за даними синоптиків, чим ближче до середини вересня, тим більше опадів проллється на українські землі. Зараз детально розкажемо, де саме варто очікувати дощову погоду. Але перед тим, як завжди, будь ласка, підпишіться на наш канал. Напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Поставте вподобайку даному відео. Все це допомагає нам розповсюдити даний прогноз на якомога більше українців і українок. Щиро вам дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Північ. На Сумщині +23, +25 градусів вдень, +12, +10 вночі. Невелика хмарність. Опадів не очікується. У Чернігівській області тепліше. Денна температура +24, +26, нічна також +13, +11. Малохмарна погода і без опадів. Південні області – Запоріжжя, Херсонщина, Миколаївщина і Одеська область. В усіх цих областях синоптики прогнозують короткочасні дощі. Вдень на Запоріжжі і Херсонщині +24, +26 градусів, вночі +14, +12. На Миколаївщині і в Криму денна температура +25, +27 градусів, нічна +14, +12. Одеська область вдень також +25, +27 градусів, а ніч буде теплішою +17, плюс 15. Захід – це регіон, куди повернулось справжнє літо. Тут вдень від 27 до 29 градусів тепла. Очікується на Закарпатті, Волині, Львівщині, Тернопільщині, а також в Івано-Франківській і Чернівецькій областях. Лише на Рівненщині і Хмельниччині денна температура буде +25, +27 градусів. Середня нічна температура по усьому західному регіону коливатиметься від плюс 14 до плюс 11 градусів. Опадів на заході не очікується, скрізь суха і малохмарна погода. Схід буде найхолоднішим в порівнянні з іншими частинами України. На Луганщині плюс 19, плюс 21 вдень, плюс 12, плюс 10 градусів вночі. Донеччина трохи тепліше, плюс 21, плюс 23 вдень, вночі плюс 14, плюс 12. На Харківщині також плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. Вітер прохолодний, північно-східний, 3,8 метри на секунду. В усіх центральних областях буде тепло, сонячно і без опадів. Можливий короткочасний дощ тільки в південній частині Кіровоградщини.
У Полтавській і Дніпропетровській областях денна температура +24, +26 градусів, нічна +12, +10. Житомирщина, Вінниччина, Черкащина, Кіровоградська область, а також Київщина і Київ вдень очікується +25, +27 градусів, вночі +13, +11. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також обов'язково поділіться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Зовсім скоро знову побачимось!